Ось моя людина. Я її не боюсь. Вона дуже сильна, тому що дуже багато їсть. Вона всеядна. Що ти лопаєш? Дай мені. Не розумію, чому вона стала господарем. Може, з'їла щось незвичайне? Вона утримує в чистоті мої кімнати. Відкрий мені двері. Відкрий мені двері. Мяу. Вона бере в лапу гострий кіготь і дряпає ним по білих аркушах. Ні в що більше грати не вміє. Спить уночі, а не вдень. В темряві нічого не бачить. Не знає ніяких задоволень, не прагне крові, не мріє про мисливство і бійку, не співає, розніжившись. Часто вночі, коли я чую таємничі голоси і все оживає навкруги, вона сидить за столом, схиливши голову, і дряпає своїм кігтем по білих аркушах. Не уявляй, ніби я думаю про тебе. Я лише слухаю тихий шурхіт твого кігтя. Інколи шурхіт затихає, Жалюгідна, не в силах придумати жодної іншої гри. Мені стає жаль її. І я, так уж і бути, підійду до неї. Тихенько нявкну в болісно солодкій знемозі. Мяу. Тут моя людина піднімає мене і занурює своє обличчя в мою шерсть. У такі хвилини у неї буває помітний проблиск вищого життя. Мур. Але не уявляй, ніби я думаю про тебе. Ти мене зігріла, і я знову піду слухати голоси ночі.